Сьогодні на нашому підкасті лікар ще раз. Готово? Подождите. Можна буде почистити звук і почистити картинку. Сьогодні на нашому підкасті гостя, лікар-офтальмолог Катерина.
Насправді це було для мене несподіванкою, тому що я хотіла бути неврологом і виявилося, що я буду офтальмологом. Це щось таке цікаве.
Що нового з'явилося за останні роки в офтальмології? Можливо, якісь нові методи корекції, нові методи лікування, профілактики?
Гімнастика. Гімнастика – це найважливіше. Я буду очі там гріти, терти, дивитися там, і все пройде. Тут тяжко казати, але начебто це краще. Дуже люблять наші пацієнти, там сказала сусідка, там ще хтось, це прям must have.
Так, і ми слухаємо, так.
Так.
Тобто є лікування для ячмінця, не викотування теплого яйця і оці, да, ниточки.
Звичайно. Червоні, да, ниточки.
Міф не те, що лікує нитка і яйце ячмінець, а міф це те, що можна звернутися до лікаря. Багато моментів, які я не розумію. Ще не робила ніколи розширення зіниці. І в мене, в принципі, ну, норм.
Що це не дуже страшно. Якщо людина гарно бачить, вона не зрозуміє, що треба робити.
Ну, не гарно прям, як, ну, бачу.
Ну, от бачить і бачить.
Тригер, от що прийшла людина і знову говорить те саме, ти думаєш, та піду я з цієї офтальмології, бо немає сил.
І вушко, оце все потру, да, і воно все пройде. Ми, звісно, раді, що ви прооперували, але ми тепер не знаємо, куди нам діватися, тому що нам треба мити тепер усю кухню.
Треба вже якось подавати якусь петицію, заявку на формування такого психологічного центру допомоги для лікарів, які працюють 24/7, щоб психолога можна було знайти десь вночі.
Да, 100%. У мене дуже багато скарг.
О, ну клас, а в тебе який треш був, а в тебе який, і так, ну і клас.
Да.